Гуртом впроваджувати зміни легше. Історія Леоніди Пономарьової про важливість створення умов для незрячих людей і відмінність у захисті прав осіб з інвалідністю в Україні та країнах Європейського Союзу. Леоніда Пономарьова народилася третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Києві. У п'ятирічному віці втратила зір. З часом долучилася до правозахисного руху в Україні. Здобула дві вищі освіти – філологічну у дві тисячі шістнадцятому році та юридичну у дві тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцятому році обрана депутаткою Київської обласної ради. Проводила просвітницькі заходи щодо захисту прав осіб з інвалідністю. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році евакуювалася за кордон, де обстоює права українців з інвалідністю. На рівних зі всіма. Я народилася зрячою, та ще в дошкільному віці у мене раптово почервоніло око. Мене водили до різних лікарів, та врятувати зір не вдалося, і в п'ятирічному віці я цілковито втратила здатність бачити. Однак мої рідні й друзі всіляко мене підтримували, і я не почувалась у чомусь обмеженою. Згодом я розпочала навчання у Київській спеціалізованій школі-інтернаті для незрячих дітей. Саме тут і гартувався мій вольовий дух правозахисту. У нас був сильний і дружний клас. І якщо ми були не згодні з якимись моментами чи вважали, що нас утискають, ці питання ми разом з батьками завжди піднімали на рівні адміністрації школи. На наші звернення реагували адекватно, і це давало розуміння, що не потрібно мовчати й необхідно відстоювати свої права. Після закінчення школи у дві тисячі десятому році я вступила до Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, спеціальність українська мова, література та англійська мова. Моє життя цілковито змінилося, воно наповнилося спілкуванням з одногрупниками, одногрупницями і викладачами, викладачками без порушень зору. Було дуже цікаво і навчатися, і пристосовуватися до нових умов, самостійно пересуватися містом з тростиною, користуватися громадським транспортом, пізнавати нові простори. І насправді я дуже вдячна рідним, що дозволяли мені бути незалежною, а не водили за ручку з аудиторії в аудиторію. Звісно, були випадки, коли доводилося просити про допомогу, наприклад, за поганих погодних умов. Але усі навички з орієнтування у просторі, які я опанувала ще у школі завдяки інструктору, мені вдалося застосувати на практиці і почуватися максимально на рівних зі всіма.
Зазвичай я використовувала у навчанні свій нетбук, удома записи вела брайлем, якщо потрібно було підготувати доповіді чи відповіді до семінарських занять. Найскладнішими були випадки, коли певної статті чи підручника не було в інтернеті. Тоді мені доводилося їхати в бібліотеку, брати книжку, просити когось її відсканувати, а потім відправити мені в електронному форматі. Це займало багато часу. Зараз уже є купа додатків, що дозволяють перевести текст з фотографії у доступний формат, і це дуже допомагає в діяльності. Не тягар для держави, а ресурс. У студентські роки мені трапилося оголошення про участь у спікерському бюро від благодійного фонду «Асоціація інклюзивної країни» під очільництвом Лариси Остролуцької та Юлії Ресенчук. Організатори цієї програми мали на меті зібрати людей з інвалідністю, навчити ламати стереотипи, ознайомити з нормами Конвенції ООН про захист прав осіб з інвалідністю і практиками їх застосування. Спілкування з іншими учасниками, учасницями і менторами, менторками, їхній досвід засвідчували, що люди з інвалідністю – це не тягар для держави, а ресурс, просто потрібно забезпечити умови для ефективного проявлення наших можливостей. Відтоді тема правозахисту стала для мене однією з пріоритетних. І коли у дві тисячі шістнадцятому році з'явилася можливість здобути другу вищу освіту, я, не вагаючись, обрала юридичний факультет в Академії праці, соціальних відносин і туризму. Паралельно з навчанням я брала участь у соціальних рекламах, громадських заходах. У ті роки я почала боротися за доступність інфраструктури, зокрема за звільнення вулиць від стихійної торгівлі. Я писала в органи державної влади, за потреби викликала поліцію. Кожне порушене питання намагалася доводити до кінця. Завдяки участі дві тисячі дев'ятнадцятого року у школі для жінок і дівчат з інвалідністю «Лідерка» від Fight for Right я познайомилася з різними громадськими діячками. Серед них були ректорка Київського коледжу прикладних наук Ганна Щуцька, народна депутатка Ірина Суслова, директорка громадської організації «Центр Соціальна дія», експертка та співголова коаліції з протидії дискримінації Ірина Федорович, нині керівниця напрямку адвокації громадської організації Fight for Right.
На той час я дистанційно працювала в об'єднаній редакції періодичних видань Українського товариства сліпих «Заклик» із дві тисячі чотирнадцятого року, писала статті, записувала інтерв'ю з людьми з інвалідністю. Проте дуже хотіла спробувати себе в інших сферах. Спілкування з ректоркою коледжу Ганною Щуцькою перейшло у співбесіду. Моє резюме розглянули і запропонували обійняти посаду викладачки української мови з діловим спрямуванням. Невдовзі я почала викладати у цьому коледжі й основи правознавства. Усе треба робити, бо інакше у тебе ніхто не повірить. Уже за рік Ірина Суслова, яка на той момент очолила жіночий рух «За майбутнє», запропонувала мені балотуватися до Київської обласної ради. Пройти виборчу кампанію стало для мене справжнім викликом і дуже цінним досвідом. Зрештою, я стала депутаткою Київської обласної ради, їздила і проводила зустрічі з виборцями, допомагала, зокрема, з пошуком освітніх можливостей для незрячих. Щоб мати змогу ефективніше впливати на ті чи інші рішення органів влади, я покинула викладацьку діяльність і влаштувалася на роботу у Департамент соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації. Я спонукала усіх навколо до якісних змін у сфері захисту прав людей з інвалідністю у Київській області і сама намагалася робити усе для цього. Спільно з уповноваженою Київради з прав осіб з інвалідністю Лесею Петрівською до Дня Конституції у дві тисячі двадцять першому році ми провели у парку Тараса Шевченка у Києві просвітницький захід про гарантування конституційних прав людям з інвалідністю. Ми поставили намети, де зібрали різні пристосування, якими користуються люди з різноманітними порушеннями. До нас підходили кияни та гості міста, пробували пройтися із зав'язаними очима з білою тростиною, проїхати на велотандемі тощо. Ми розповідали про особливості життя нечуючих, незрячих людей, людей з порушеннями опорно-рухового апарату, з різними нозологіями. Також демонстрували Конституцію України шрифтом Брайля та вчили базовій жестовій мові. Окрім цього, я долучилася до проведення тренінгів для медичних працівників, видання буклетів спільно з організацією «Група впливу» та Лесею Петрівською щодо супроводу осіб з порушенням зору у медичних закладах. Ми роз'яснювали, що часто люди з інвалідністю приходять на прийом до лікаря самі з міркувань конфіденційності, а тому не слід питати, чому ви прийшли самі, як же я зараз вам покажу, як я вам випишу ліки, тощо.
Із власного досвіду можу запевнити, що часом люди реагують на депутатство зневажливо. Тож, оскільки з дві тисячі двадцять першого року я представляю інклюзивний напрям роботи організації «Школа рівних можливостей», то частіше на заходах позиціоную себе як громадська діячка. До слова, у межах проєктів «Школи рівних можливостей» я здебільшого виступаю спікеркою щодо правових питань, читаю лекції з лідерства, ділюся досвідом своєї роботи. У спілкуванні з іншими людьми з інвалідністю мені важливо мотивувати їх до активної діяльності. Чи постійно треба боротись за права? Так. Доводити, що ти можеш працювати? Так. Показувати свою працездатність і самостійність? Звісно, все це треба робити, бо інакше у тебе ніхто не повірить. Спочатку варто навчитися боротися за себе. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми з хлопцем, у якого залишковий зір, виїхали за кордон. Півроку прожили у Нідерландах, потім переїхали до Німеччини. Тут я зіткнулася з новою проблемою – незнання місцевого законодавства. Однак я чітко знаю міжнародне право і норми Конвенції О О Н про захист прав осіб з інвалідністю. І коли хтось із працівників соціальної сфери намагається мене залякати чи закидає, що я в тих чи інших випадках не маю права, а я знаю, що людина з інвалідністю має на це право, то вже у своїх листах англійською мовою я посилаюсь на міжнародне законодавство і вимагаю письмової відповіді. На жаль, інколи за кордоном працівники соцслужб намагаються скористатись становищем особи з інвалідністю у статусі біженця, біженки і наполягають на своєму, аби закрити певні питання. Але зі мною цей прийом працювати не буде. Я мимоволі порівнюю практики громадських рухів в Україні і в країнах Європейського Союзу, де я бувала. Тут мені не траплялися такі активні люди з інвалідністю, як у нас в Україні. Немає і такої координації громадських організацій, людей з порушенням зору з органами влади. Приміром, у Німеччині, де ми з партнером зараз, більше працює принцип вузькоспеціалізованості. Кожен розбирається лише у певному питанні. А у нас в Україні люди є фахівцями у декількох напрямках, і це дає змогу об'єднуватись, координувати й утілювати різні проєкти.
Насправді в Україні рух за права людей з інвалідністю не розвивається відокремлено, а є залежним від державотворчих і націєтворчих процесів. І зараз, під час повномасштабної війни, дуже багато організацій, які займалися правозахистом, змінили пріоритети діяльності, займаються гуманітарним забезпеченням, надають психологічну допомогу тощо. Загалом багато процесів в Україні тримаються на громадських організаціях, але нині масштаби викликів, пов'язаних із забезпеченням умов для людей з інвалідністю, настільки великі, що вони вже мають бути пріоритетними питаннями держави. Насамперед йдеться про архітектурну, транспортну та інформаційну доступність, про систему реабілітації, про освіту та працевлаштування людей з інвалідністю. Важливими є просвітницькі заходи щодо толерантності, адже, на жаль, і цивільних, і військових людей з інвалідністю через війну у суспільстві ставатиме більше. Усім, хто лише доєднується до руху за права людей з інвалідністю в Україні, раджу не боятися викликів. Спочатку варто навчитися боротися за себе, не боятися відкривати закони і конвенції, а за потреби, зокрема коли виявили певні колізії, консультуватися з фахівцями. Важливо спілкуватися і шукати однодумців, адже гуртом впроваджувати зміни легше. Так, це нелегко і часом опускаються руки, але вода камінь точить. І хоч і повільно, та в Україні відбуваються якісні зрушення у правозахисті осіб з інвалідністю.